Мої вітання! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». В українському сільському господарстві протягом двох останніх років намітилась тенденція. Тваринництво із фази занепаду переходить до стадії відродження. Чому українські аграрії, окрім перспективної галузі сільського господарства – рослинництва, стали займатися ще й тваринництвом? Це питання досліджувала «Срібна гривня». На світовому ринку тваринництва Франція зазнала слави країни, що має найкращий підхід до селекції великої рогатої худоби. Саме тому двічі на рік у французькій провінції Бретань проходить міжнародна виставка, присвячена тваринництву. Що цікавого знайшли на ній чернігівські аграрії, розпитувала «Срібна гривня». Візит групи агробізнесменів Чернігівщини на міжнародну виставку «Спейс дві тисячі тринадцять» був результативним. Вже наступного місяця представники французького підприємства, яке спеціалізується на селекції та розведенні великої рогатої худоби, відвідають декілька ферм Чернігівської області. Вони проведуть аудит стада з тим, щоб потім запропонувати сільгосппідприємствам найприйнятнішу для наших умов породу корів. Поїздку групи чернігівських аграріїв організувала Чернігівська торгово-промислова палата.
Основною метою нашої поїздки було ознайомлення з найкращим досвідом в галузі тваринництва в Європі і, я думаю, що не тільки в Європі, а й в світі.
Професійний підхід до розведення великої рогатої худоби сприятиме розвитку молочно-м'ясного тваринництва на Чернігівщині. Згадувана виставка і стала цікавою для наших аграріїв якраз тим, що на ній були представлені селекційні центри, які змогли запропонувати підходящі для наших господарств породи корів.
Відвідали два племінних господарства. Одне з них називається «Еволюсьйон». Це племінне господарство, яке входить в п'ятірку великих, високопрофесійних, високотехнологічних племінних господарств світу. Колеги з Ічнянщини провели переговори з господарством, яке спеціалізується на такій породі крупної рогатої худоби, як Монбільярд, оскільки Монбільярд – це порода, яка менш вибаглива до температурних режимів, яка Суміщає в собі гарні якості племінні як по молоку, так і по м'ясу.
Аграрії говорять, що візит на виставку є важливим. Для подальшого розвитку підприємства має значення не стільки кількість поголів'я, скільки його якісні показники.
Мы в нашем хозяйстве сейчас просто ведем э, реконструкцию животноводческого комплекса, э, где э, создаем современные нормальные условия для содержания молочного поголовья. Вот. Но э, это, скажем так, первый этап построить, второй этап наполнить э, качественным продуктивным скотом. И целью поездки было увидеть варианты, что покупать, скажем так, из молочного стада, чем реконструкцию проводить действующего молочного стада и в каком направлении двигаться.
Підприємство «Інтер», яке входить до групи підприємств «Форсаж», якраз і є одним з тих, де французькі фахівці з селекції перевірятимуть поголів'я, а потім запропонують свої висновки та рекомендації. Також під час виставки була підписана угода між Чернігівською торгово-промисловою палатою та торговою палатою французької провінції Бретань. Підписаний документ дає додаткові можливості для співпраці бізнесменам Чернігівщини. Продукція тваринництва становить тридцять вісім відсотків у структурі валової продукції сільського господарства. Фахівці прогнозують, що ця цифра зможе збільшитися до п'ятдесяти відсотків. Що для цього треба? Про стан українського тваринництва далі у програмі. Агропромисловий комплекс є одним з найважливіших секторів української економіки. На світовому ринку Україна з кожним роком посилює свої позиції аграрної країни та потужного експортера зернових. Розвиток рослинництва дозволяє комплексно розвиватися всьому аграрному сектору. Так зараз експерти констатують, що в Україні відроджується тваринництво. І це при тому, що цю галузь сільського господарства експерти вважають однією з найдовших за термінами рентабельності.
Ну, якщо брати статистику, то він помірно позитивний, я би так сказав, невеличке збільшення поголів'я, невеличке збільшення виробництва, при цьому відбуваються певні структурні зміни по багатьох видах продукції. Якби не тривалі терміни окупності і не висока вартість грошей, то звичайно, що більше були б інвестиції в тваринницьку галузь. А якщо ми по молоку говоримо про те, що мінімальний термін окупності проєкту сім-вісім років, то звичайно, що при вартості кредитного ресурсу двадцять п'ять відсотків, потім це молоко через п'ять-шість років вже золотим буде. А звичайно, що по суті в тваринництво вкладаються переважно кошти, зароблені самими сільгосппідприємствами, тому що на кредитні кошти будувати такі проекти просто немає можливості, дуже складно це робити.
Але довгий термін окупності інвесторів вже не лякає. За даними обласного департаменту агропромислового розвитку, сьогодні в Чернігівській області реалізується близько двадцяти інвестиційних проєктів у молочному та м'ясному скотарстві.
Протягом останніх двох років та на протязі цього кварталу, третього кварталу цього року в області введено в дію сімнадцять тваринницьких об'єктів.
У дві тисячі одинадцятому році на будівництво та реконструкцію тваринницьких об'єктів було використано шістдесят вісім і дев'ять десятих мільйона гривень інвестиційних коштів. У дві тисячі дванадцятому році їх було трошки менше, це десь сорок один мільйон. На тринадцятий рік заплановано порядка ста шести мільйонів гривень, з них вже використано сімдесят шість мільйонів.
Розвиток тваринництва відбувається за рахунок переважно молочного та м'ясного скотарства, про що свідчать наступні цифри. Так, в першому кварталі дві тисячі дванадцятого року в господарствах України поголів'я великої рогатої худоби вимірювалось цифрою у чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч голів. На цей же період в дві тисячі тринадцятому році на сто тисяч більше – чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч голів. В другому кварталі минулого року кількість поголів'я становила п'ять мільйонів голів. Цього року на двісті тисяч більше – п'ять мільйонів двісті. Третій квартал дванадцятого року – п'ять мільйонів двісті тисяч. Цього року п'ять мільйонів чотириста тисяч. В четвертому кварталі минулого року чотири мільйони вісімсот тисяч голів. Прогнозована цифра четвертого кварталу цього року – п'ять мільйонів голів великої рогатої худоби. Тенденція до збільшення спостерігається і в Чернігівській області.
Ситуація в області більш стабільна, ніж вона в цілому по Україні. Зросли показники по виробництву і м'яса, і молока, і яєць. Тобто основні групи, групи продукції, які виробляють аграрії, ми плюс, область плюсує. Ну, до прикладу, якщо м'ясо великої рогатої худоби, то це плюс три і дев'ять десятих відсотка за вісім місяців. Якщо по м'ясу свиней, то це двадцять два з половиною відсотка, а по птиці це вдва, вдвічі більше, ніж в минулому році сільськогосподарські та виробники області виробили продукції.
За даними Українського клубу аграрного бізнесу, зростають і надої молока. Так, в Україні за сім місяців дві тисячі тринадцятого року надої молока зросли на одну цілу чотири десятих відсотка до півтора мільйони тонн у порівнянні з попереднім роком. Однак при цьому фахівці клубу повідомляють про зменшення поголів'я корів саме дійного стада на одну цілу чотири десятих відсотка. Ці показники свідчать про невелике збільшення продуктивності корів. Середній надій від однієї корови в українських сільгосппідприємствах за результатами семи місяців становить дві тисячі шістсот сімдесят вісім кілограмів, що на три відсотки більше, ніж у відповідному періоді. Планується, що до кінця року середній надій молока по Україні становитиме чотири тисячі п'ятсот дев'яносто кілограмів на одну корову. Щодо Чернігівської області, то в дві тисячі дванадцятому році середній надій молока на одну корову становив близько чотирьох тисяч чотирьохсот кілограмів. Збільшення обсягів продукції тваринництва спостерігається і цього року. Фахівці пов'язують розвиток молочного скотарства з комплексним підходом до всього аграрного сектору.
Але завдання сьогодні в тому, щоб і наше завдання, і ми ведемо активну роботу в тому, щоб сільськогосподарський бізнес вівся в комплексі, щоб і рослинництво розвивалося, і разом розвивалося і тваринництво.
Аграрный сектор должен рассматриваться в комплексе, то есть должен комплекс направлений быть и растениеводство, и животноводство, потому что эти сферы очень с собой вза- взаимосвязаны. В этом году очень существенно упали цены на зерновые, на молоко, на молоко наоборот, немножко цена выросла. Вот, поэтому э, комплексные подходы к ведению сельского хозяйства, они дают э, более стабильный результат и позволяют нивелировать какими-то ситуа- с рыночными ситуациями в том или ином направлении. То есть э, м, позволяют получать как бы комплексный какой-то нормальный результат.
Українські сільгоспвиробники готові розвивати в Україні і виробництво м'яса, але їх стримує відсутність чіткої державної політики, спрямованої на боротьбу із контрабандою дешевого м'яса з Бразилії, Польщі та інших країн.
Что на сегодняшний день мешает украинскому производителю, да, э, и, скажем так, потребителям, жителям Украины получать украинское мясо на прилавках магазинов и рынков? Это отсутствие государственного контроля за ввозом мясной продукции. Э, иными словами, э, значительные, скажем так, контрабандные поставки там, бразильской говядины, э, аргентинской на рынок Украины, которые никак не контролируются. И э, у нас за год э, цены колебаются на, именно на закупки э, мяса очень сильно. Если были в районе двадцати гривен живой, живой вес за килограмм, то сейчас упали двенадцать-тринадцать гривен килограмм живого веса э, крупного рогатого скота.
Проте представники влади бачать велику перспективу у розвитку молочного та м'ясного тваринництва саме на Чернігівщині. Для цього у нашого регіону є всі необхідні умови.
Природно-географічне розташування області таке, якщо порівняти з півднем там, чи з сходом України, воно набагато краще для розвитку і молочного, і м'ясного скотарства. Ну і плюс до того не втрачені технології, не втрачене бажання людей розвивати і молочне, і м'ясне скотарство.
Будівництво нових тваринницьких комплексів та реставрація поголів'я великої рогатої худоби. Цим сьогодні переймаються чернігівські виробники молока. Знімальна група програми побувала на фермах в Ічнянському районі. Приватне сільськогосподарське підприємство «Фортуна» є одним з найпотужніших в області з виробництва молока. Поголів'я великої рогатої худоби тут дві тисячі триста голів. Середні надої молока з однієї корови – шість тисяч кілограмів на рік. Є в господарстві корови, які дають і вісім тисяч. Велику увагу в господарстві приділяють питанню селекції.
Зараз у нас дві породи корів основних – це українська червона ряба і українська чорна ряба.
І з ними ми ведемо генетичну роботу велику, ну, питаємося їх голштинізувати. Ну, ця робота полягає в тому, щоб купити якісну, якісне сім'я від хороших, хороших порід корів. На даний момент ми беремо канадське сім'я у Сімекс Зооветсервіс. Ну, це чисто канадська генетика.
Ретельний підхід до селекції стада дозволить підвищити надої молока без збільшення кількості голів.
Переваги голштинської породи в тому, що в них дуже високі надої у цих корів. Вони здатні давати багато молока. Ну, у деяких країнах тринадцять-чотирнадцять тисяч за лактацію корова дає. В планах є добитися максимально, ну, поки що на даний момент стоїть за два роки підняти до восьми тисяч за лактацію на корову.
Виробництво молока високого сорту стало можливим завдяки встановленню на підприємстві нового обладнання. Доїльні зали «Фортуни» є одним із найсучасніших на території області. Сучасний доїльний зал дає можливість підприємству «Фортуна» отримувати молоко найвищого екстракласу. Після того, як коров тут подоїли, молоко потрапляє до танкоохолоджувачів, де охолоджується до температури чотири градуси. Фахівці говорять, що при такій температурі в ньому не розводяться бактерії.
Особливість каруселі в тому, що висока швидкість доїння. То, що в нас карусель на тридцять два міста і в нас одночасно доїться тридцять дві корови. І кожна корова видоїться за, приблизно за чотири-п'ять хвилин. Завдяки цьому висока швидкість.
Інше підприємство «Жатківське», як на нашу думку, найкраще ілюструє стан справ в українському тваринництві. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року в господарстві змінились господарі, і приватно-орендне сільськогосподарське підприємство «Жатківське» увійшло до групи підприємств «Форсаж». З того часу і розпочалась реконструкція підприємства. Сьогодні тут майже збудований новий тваринницький комплекс.
Плануємо добудувати молочний комплекс, де буде зберігатися, де буде утримуватися чотириста корів із механізованою роздачею кормів. Також механізованою дойкою, охолодженням, повністю під ключ.
Будівництвом тільки одного комплексу у Жатківському не обмежуються.
На протязі дві тисячі чотирнадцятого року ми плануємо реконструкцію даного комплексу, який був збудований при Радянському Союзі. Ось, і реконструкція буде проводитись сучасних комплексів для збер-, для утримання стада корів та надою цього стада.
Сьогодні поголів'я великої рогатої худоби в господарстві налічує триста тридцять п'ять голів. Найближчим часом їх кількість зростатиме. Керівники підприємства планують збільшувати не тільки поголів'я, а й підвищувати надої молока через поступове переведення стада на більш продуктивні породи. Автоматизація виробництва дозволить виготовляти молоко екстрасорту.
Особливість цього комплексу буде доїння корів із системою Дельпро, ну, що дасть нам можливість вийти на молоко на класу екстра. Особливість також полягає в тому, що тут буде стояти кормокухня, і роздача кормів буде вестися механізовано або вестися, як просто сказати, роботом.
Знімальну групу «Срібної гривні» вже запросили на відкриття першої черги тваринницького комплексу на чотириста голів великої рогатої худоби, яке відбудеться на початку грудня цього року, про що ми вам обов'язково розкажемо в наступних випусках. За неофіційною статистикою, кожна десята корова в Україні – чернігівська, так само, як і кожен десятий літр молока. Це свідчить про лідерські позиції молочного тваринництва нашого регіону. Будемо сподіватися, що ця тенденція збережеться. І вже зовсім скоро офіційна статистика повідомлятиме нам про кожен п'ятий літр молока, вироблений в господарствах Чернігівщини. На все добре!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата шістдесят сім сімдесят три шістдесят три.